А. <laughs> Вітаю, вітаю. Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Максим Єлісеєв. Сьогодні я хочу вам розповісти, що було зі мною раніше, як я докотився до такого життя. <laughs> А, отже, але насправді не все так погано. Моя історія тісно пов'язана зі спортом, а саме з футболом. Я з п'яти років почав займатися футболом в команді «Динамо Київ». Але не дуже довго, так як мене батьки вирішили перевести в клуб, який знаходиться під домом. А саме еф ка «Переможець». Ха! Перемагали ми не часто. Але намагалися. Займався я там років п'ять. Наступний клуб був Лев Яшин. Наступний клуб був еф ка «Іллічівець». На той момент «Іллічівець», зараз еф ка «Маріуполь». Після Іллічівцю я потрапив в еф ка «Зірку», еф ка «Зірка» Київська. І це все дюшка. Дитячо-юнацька спортивна школа. Далі після «Зірки» я потрапив в обласну команду, яка називається «Хілт Любомир». Достатньо я отримав непогані навички в силу того, що мені, як парубку, якому ще було тільки п'ятнадцять років, грати на рівні з чоловіками, які на голову повище тебе і міцніше, я дуже швидко набрав е, гарну форму. І з шістнадцять років мене відправили до дублюючої команди «Оболонь Бровар», в яку мене взяли. Опа! Два роки, якщо не помиляюся, десь два-три роки я програв у цій команді. Не програв, у сенсі програвав. <laughs> Та перестань, Максим, блядь. А, після травми назад до команди я вже не потрапив. Наступним моїм кроком була команда еф ка «Арсенал», в яку, на жаль, я не потрапив, тому що що? Знову травма. А, як не дуже приємно це згадувати, в мене був, щось там були розірвані м'які ткані грудної клітини, мені щось там таке розповіли. Коротше, на два тижні я випадаю. І назад вже повертаюся, звісно, що трошки підслабше. Це були збори, де я не зміг витяг-, витягнути рівень хлопців. Випав я на деякий час. І все. Але мене запросили в еф ка «Чайка». Вони на той момент збиралися до другої ліги України, тож, ну, типу, чому ні, гарний варіант. І я потрапив до них. Але перед початком сезону за тиждень я отримую знову травму. Що ж таке? Отримую знову травму. Тому десь у дев'ятнадцять-двадцять років я закінчую з футболом, майже, можна сказати, остаточно. І з цього періоду в мене починається трохи різнобарвне життя, тому що я починаю пробувати все, що тільки можна. І займатися боксом, ходити до тренажерної зали, якісь там ще кружки, незрозуміло що, курси. Отже, було цікаво. Багато різні роботи. Отже, про досвід, якщо казати про досвід, то це достатньо цікава історія. Але в силу того, що після футболу в мене нічого не залишилося, дуже багато людей мене зрозуміють, котрі перед собою ба-, будуть бачити якусь Прірву, і ти не знаєш, що з цим робити, але просто треба щось робити, щось читати, з кимось знайомитись, і далі все буде ок. Тож, я саме так і робив, і кудись я виплив. А виплив, ви про це дізнаєтесь в наступному випуску. Дякую за перегляд. Хм.